Друзі, мої вітання. Ще один Renault Megane три. Один із бестселерів на нашому ринку на сьогоднішній день. На нашому майданчику дванадцятий рік випуску, один і п'ять турбодизель на сто десять кінських сил, в серебристому кольорі, автомобіль з Італії, е, обслужений, кондиціонер заправлений. Е, другий власник, продаж від другого власника в Україні. Заїхала машинка в Україну в дев'ятнадцятому році і до сьогоднішнього дня, е, вона експлуатується по Україні. Парктроніки передні, задні, туманочки передні, задні. Автомобіль стоїть на таких структурних дисках з ковпаками. А здалеку скаже, що це легкосплавні диски, виглядає непогано. Гума у нас зимова, шістнадцятого року, але вже потріскана. Було б, звісно, хорошо купляти ще один сезон зимової гуми, цю можна доїхати. Е, універсал. Задні парктронічки, у нас є камера заднього огляду, автомобіль з навігацією. Щойно зроблена кермова рейка. Так, шторочка в багажнику є. Я вже залазив, дивився, чи є там запаска. Запаска там є. Тож, якщо прийдете дивитись цю машинку на майданчику, можете теж залізти подивитись, все тут на місці. Так. По салону досить непоганий стан, автомобіль з текстильним салоном. А де, в принципі, виглядає все досить непогано, як на свій пробіг. Тут, може, трошечки підзам'ято. І поролон уже підзам'явся, може тут. Але, бачите, не подерто, ніяких дірок нема. Тут взагалі у нас стан дверної карти, як по мені, то класний, подивіться самі. Чотири склопідйомника, електрорегулювання, електроскладання, але і нюанс, складається тільки одне дзеркало. Так, бачимо, перешите шкірою кермо, але виглядає класно. З такою псевдоперфорацією, але виглядає досить непогано. Так, автомобіль з кондьором. Красива вставочка на панельки. Е, маємо мультимедію з блютузом, шестиступенева механіка. Давайте запустимо. В автомобілі, до речі, два ключі. Це вже клас. Ага, безключового доступу нема. Тут треба засовувати ключі. Запуск кнопки. Запускається нормально, двигунчик робить також непогано. Ну, як нормально, як для, як для свого віку, для свого пробігу працює дуже добре. Круїз-контроль є. Прошита під наш регіон навігація. Ось карта. Тут все класно. Дивимось. Камера заднього огляду також робить. Тобто така у нас комплектація, начебто з кондьором, да? Але і камера є, і навігація, і складання дзеркал є. Тобто по ходовій на даний момент часу все добре, масла фільтра поміняні. З приводу ГРМ немає інформації. Я подивився, є сервіска ще з Італії, але вона пуста. Зовсім жодних записів не було. Я не знаю, напевно, з перших днів життя автомобіля обслуговувався неофіційного дилера, тому то записів і нема. Але, друзі, класна ціна. Для дванадцятого року сім сімсот – це непогана досить ціна. Автомобіля, який економний, який просторий, який можна вважати сімейним, обслужений, і ще й кермова рейка зроблена. Тож, друзі, якщо шукаєте третій Меган, є на майданчику непоганий вибір. один і п'ять турбодизель, простий, невибагливий і розповсюджений мотор. Всі про них знають і люблять. Все, якщо треба, чекаємо на майданчик.